Знову день жалоби. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до Кам'янця-Подільського на щиті повернувся загиблий на війні Андрій Сущев. Майже рік захисник вважався зниклим безвісти.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого раба Божого, убієнного воїна нашого Андрія, і за відпущення його усякої провини його, вільної і невільної.
Андрій завжди був рішучим, справедливим та відповідальним. Вищу освіту здобув у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Трудову діяльність розпочав у банківській установі. Згодом влаштувався на роботу у місцевий гіпермаркет. На захист України Андрій став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного вторгнення, не замислюючись, вступив до лав Збройних сил України. Служив артилеристом.
Ви знаєте, для нашого колективу Андрій взагалі був людина справедливості. Чесна, справедлива, постійно боровся, щоб було все по справедливості. І ви знаєте, це така людина, яка, ну, вона вартує уваги для нашого колективу, да і взагалі для любого колективу, трудового колективу, щоб така людина завжди була. Він постійно відстоює свою, свою точку зору, точку зору своїх колег. Е, інколи ми з ним сперечалися, <laughs> інколи було таке. Але я скажу, що майже сто, та сто відсотків, сто відсотків, що він був правий, і я так само його дослухався, і ми приймали гарне, правильне рішення для нашого колективу, для наших колег. Він був в АТО з чотирнадцятого року, і після того, як в третій годині йому подзвонили, він скинув мені смс, що я іду. Валіза була вже зібрана, і він абсолютно вірно, він пішов сам.
Тобто це було його особисте рішення?
Ну, звичайно, що це дві тисячі чотирнадцятий рік, він був в АТО, він учасником був бойових дій чотирнадцятого року. І після того прийшло повідомлення, він так само мені повідомив, що все, я пішов. Валіза в нього вже була зібрана, він вже був до цього готовий, без всяких вагань, без нічого, він просто пішов захищати нашу країну.
Чи підтримували зв'язок з ним у той період, коли він був на війні? Що він говорив, про що мріяв?
Ми взагалі підтримуємо зі всіма. В мене, на жаль, ну, з цією війною дуже багато співробітників наших, моїх співробітників, які пішли зараз на війну, були мобілізовані, пішли самі. Їх дуже багато і зі всіма, не тільки в нашому торговельному центрі, а по всій нашій мережі. Ми зі всіма нашими колегами, які зараз воюють, підтримуємо постійний зв'язок. І ви знаєте, як він казав, хочу повернутися і бути керівником. Я кажу, Андрій, <laughs> я тебе дуже-дуже чекаю.
Не дочекалася.
У свої сорок Андрій мріяв про сім'ю і власний будинок. Готувався до відпустки, на яку чекав півтора року. Планував обійняти рідних і друзів, зустрітись з колегами. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час відступу в районі Авдіївки зв'язок з Андрієм обірвався. Тривалий час рідні сподівались, що він живий. На жаль, підтвердилось найстрашніше. За волю і незалежність рідної землі Андрій Сущев віддав найцінніше – життя. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави.